Незаконно переправляв через кордон. На Івано-Франківщині правоохоронці викрили чоловіка, який допомагав ухилянтам нелегально перетинати державний кордон. За свої послуги він вимагав шістнадцять тисяч доларів США.
Протиправну діяльність фігуранта викрили співробітники Верховинського районного відділення поліції та прикордонники. Поліцейські встановили, що канал незаконного перетину кордону налагодив житель Верховинщини. Фігурант шукав потенційних клієнтів та пропонував допомогти у переправленні за кордон в обхід пунктів пропуску. Загалом маршрут пролягав високогір'ям та лісовими масивами. Такий маршрут обійшовся двом військовозобов'язаним мешканцям Києва та Чернігівської області в шістнадцять тисяч доларів США.
За вказівкою фігуранта клієнти прибули у Верховинський район, де зловмисник інструктував їх та здійснював супровід на маршруті.
Проте злочинним планам завадили правоохоронці. Ділка затримали співробітники поліції спільно з працівниками тридцять першого прикордонного загону Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання, вилучено грошові кошти, отримані злочинним шляхом, мобільні телефони та інші речові докази. Фігуранту слідчі повідомили про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
Найближчим часом суд обере запобіжний захід для підозрюваного. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».